Всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, вітає вас. Зніму для вас черговий огляд ось такого автомобіля, який в нас є на майданчику. Це в нас Mercedes-Benz Sprinter. Як ви вже бачите, це у нас іде Extra Long, максимально довгий автомобіль у нас з максимально високим дахом. Тобто це у нас Extra Long, 319, 140 кВт автомобіль має. От на 190 кінських сил, це у нас 319 ще раз на автоматичній коробці передач. Приганялася автівочка десь, по-моєму, місяць тому, як з Європи ми її пригнали. От, пробігу в даного автомобіля 299 тисяч, також десь 300 тисяч, грубо говоря, 300 тисяч оригінального пробігу. Цей пробіг, як завжди, у нас є підтверджений офіційним дилером, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера та все часто та гарно в ній обслуговувалась. Так що наразі абсолютно ніяких несправностей з даним автомобілем немає. Тобто він цілком справний, все працює, все добре, ніяких втручань не було ні в двигун, ні в коробку, ні в екологію, ні в сажовий фільтр. Тобто, який він виїхав з заводу на такий час і він у нас стоїть на майданчику. Отже, зараз швиденько вам біжу по комплектації даного автомобіля, глянемо, що є, чого немає. І подивимося по стану експлуатації цього автомобіля. Отже, біжимо по самому автомобілю. Що в нас є? Значить, диски з резиною, звичайні, 16 цешечка, 235 на 65 зимова гума, гума нова стоїть, прям зимова нова гума стоїть даного автомобіля. Так що вже собі на зиму купувати не треба. Так, далі. Що в нас є? Сидіння у нас парк пілот іде, сидіння пілот, мультикермо маємо, повний електропакет з функцією складання електродзеркал. Потім біжимо по автомобілю, маємо в комплекті два ключа до автівки, два ключа, запускається кнопочкою, тормоз, запуск. Запускаю, друзі, на холодну.
Привітань та обіймів.
Так, де це звук тихіше. Так, запустився, все працює чітко, справно, коректно, без ніяких абсолютно моментів. Що в нас ще є? Круїз-контроль у нас є, оптика в автоматичному режимі, це датчик світла, датчик дощу є, клімат-контроль маємо. Клімат-контроль маємо. Далі, магнітолка звичайна в нас тут. До речі, якщо захочете, можете собі поставити там максимально велику моніторку, це все робиться і ставиться. З блютусиком і, в принципі, тут більш такого нічого в нас і немає по даному автомобілю. Так, оскільки запустив його на холодне цю автівку, зразу відкрию капотика. Так, зараз візьмемо. Так, відкриємо капот. Зразу послухайте, як він робить під капотом двигун.
Гляньте, як все працює. Ідеально. Ідеально все працює, ніяких лишніх шумів, звуків і так далі. Чи там щось трусило, чи не трусило, немає. Оптика в нас вся рідна. 21 рік даного автомобіля. Як бачите, 21. Тут у нас фара також 21, забув вам сказати, що автомобіль у нас 21 року чистий. От, так що, в принципі, реально класна автівка. Ну, хто слідкує, знає за такими автомобілями, то він розуміє, що їх дуже-дуже їх є мало. Так, є, що ще в нас? Так, тут у нас будка, тут особливо нічого немає цікавого. Тепер, що ще хочу вам показати? Що ще хочу показати вам? Так, тут все добре. Все добре. З цієї сторони ще глянемо. Так, 21 рік. Одиничка стоїть на склі. 21 рік. Аптечка. Коротше, добре. Це вам вроді сказав, під двигун показав під капотку. Приладом зараз зробимо замір лакофарбового покриття, щоб ви ще мали розуміння, що по кузову. Отже, погнали. Водійська дверка у нас 98,4, ще раз. 81,2, понизу 115. 73,3, 84,0, 84,1 капот, соточка, крило по лівій стороні 76,5, 85,2, 91,1, 91. Я вам швиденько пробіжуся 91,2, бо я ж кажу 88,6, бо дуже довго можна класти, ходити, тикати. 86.0, 93,1, 93,1, 98,9, 82,8, 96, 96, 77,4, 57,1, 88,6, 88,6, понизу 95,8. О, 95,8, коротше, отакий замір по лакофарбовому покриттю. О, тут є по лівій стороні у нас така трішки подряпинка, бачите. Не знаю, чи видно. О, да, видно. Трішки така дрібненька подряпинка. Це якщо продивитися на відстані, вже і нічого не видно на відстані метр на автомобілі, все є добре. І по самому стану по кругу, ну, як на мене, реально стан є хороший. Типу, все на місці, все по зазорах абсолютно. От, самі бачите на камері, резина хороша.
Вон так. Дверка бокова, ніжка, перегородочка. До речі, ось так там зроблено. Дах ось так зроблений. З цієї сторони. Ось так все виглядає. Не перевертався, нічого з ним не було, все є добре. І задні дверцята. Ось так виглядають арочки. Друга арка, підлога. Трошки ось тут от підтерто. Ну, зрозуміло, що грузова машинка щось возила. От, але нічого абсолютно критичного на такий пробіг, абсолютно гарний, класний стан будки. Так що, друзі, ось така ситуація з даним автомобілем. Так. Правда. Так що, хто шукає для себе Mercedes Sprinter 319 Extra Long Парус, максимально довгий бак з рідним пробігом, в класному стані. Будь ласка, можете заїжджати до нас на майданчик, місто Рівне, Миколаївська, 2 вулиця, без проблем тест-драйв. Кому треба історія від офіційного дилера, все є підтверджено, також можу вам його надати. Є в нас опція, не забуваємо, доставки автомобіля в ваше місто, можемо доставити вам без проблем цей автомобіль. Того, що реально, ну, ми відповідаємо, по-перше, за кожну нашу автівку, і реально саме ця машинка вартує вашої уваги, того що, ну, це рідкість. Таких автомобілів дуже-дуже мало є в Україні. І ще плюс за адекватною ціною. Так що, друзі, хто ж шукає для себе, що скажу, Спринтера 319 Extra Long Парус, будь ласка, дзвоніть, набирайте, буде реально нормальна ціна на віддачу даного автомобіля. Так що всім гарного дня, буде з вами на зв'язочку. Пока-пока.